В Україні до кінця тижня переважатиме поле зниженого атмосферного тиску. Через це очікуються опади та похмура погода. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, у п'ятницю в Україні пройдуть дощі, подекуди помірні. Вночі та вранці у більшості областей очікуються тумани. Вдень температура очікується на рівні +15, +21 градуса. У південній частині та Криму від +22 до +27. На вихідні 17-18 вересня погодні умови визначатимуться проходженням атмосферних фронтів на фоні поля зниженого тиску, тому періодично очікується випадання опадів, подекуди помірних. Небо буде здебільшого хмарним, пояснив синоптик. За його словами, температура повітря на вихідних очікується в межах норми і становитиме у нічний час від +9 до +14, а вдень від +17 до +22 градусів. Нагадаємо, сьогодні в деяких областях України очікується справжнє літнє тепло. Зокрема, за даними Укргідрометцентру, на Одещині температура підійматиметься до плюс 30 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.